Це те, що ми зафіксували у Каютиному, що контролюється так званою ДНР. Це дві буксировані гаубиці.
Ворожий вогонь на знищення, ще десятки танків, реактивні системи залпового вогню та ствольна артилерія. Боевики перекидають до лінії фронту додаткові резерви. Просто маневрують, готують нову каверзу. Достеменних відомостей на тепер немає, але найактивніше ті переміщення відбуваються в секторі Донецьк та на Приазов'ї. Водночас у штабі запевняють, що українські військові обізнані про ті рухи до найменших дрібниць і зброя відповідного гатунку, що здатна і зупинити ординські наміри, і розвіяти їх по вітру, на поготові. Про оперативну ситуацію на передовій та тилові протистояння докладна розповідь буде просто за мить. Я вітаю вас, це «Спецкор», і ми розпочинаємо. Вибух Х-27.
Я знаю, що одного, так сказали мені, що одного на куски розірвало.
Вона офіційно ракета класу повітря-поверхня, але здетонувала без старту на землі. Секретні і особливо небезпечні для ворога.
То есть, говоря о силах специальных операций, мы говорим о том, что спецназ является лишь элементом, однако силы специальных операций представляют собой нечто большее.
Сьогодні вперше в історії вітчизняні ССО відзначають свій день. У Харкові бунтують атошники.
Ему не нравится, какая печать, ему не нравится роспись. Водитель не понимает, что это реально заслужено кровью.
Обіцяне державою ветеранам війни перевізники впритул не помічають. На Сумщині вибухнула авіаційна ракета. Загинули троє людей, поміж них представник НАТО. Вибух стався надвечір напередодні на випробувальній станції, розташованій в Кролевецькому районі на території науково-дослідного інституту хімпродуктів Укроборонпрому. Є відомості, що ракета здетонувала під час розвантаження. Оксана Солодовник із подробицями.
Випробувальний майданчик, власне, де й стався вибух, розташований ось за цим парканом. Раніше тут була військова частина, де стояли ракети стратегічного призначення. Нині територію використовують як полігон для знешкодження боєприпасів за програмою НАТО. Утім, нині потрапити на місце пригоди неможливо, кажуть, там тривають слідчі дії. А це далеко звідси трапилося? Вибух?
Не знаю.
А тіла вже забрали звідси?
Я не знаю.
За даними правоохоронців, розірвалась одна із авіаційних ракет типу «Повітря-земля» з маркуванням Х-27. Їх на утилізацію привезли з військової частини «Прилук». Боєприпаси розвантажували семеро випробувачів, з яких лише двоє не постраждали.
Відомо, що авіаракета вибухнула під час вивантаження її з транспортного засобу безпосередньо на утилізаційний майданчик. Троє людей загинули відразу, серед них і представник НАТО, це громадянин України. Насправді ж жертв могло бути набагато більше, адже коли вибухнула авіаракета, розпочалася пожежа, але водій встиг відігнати вантажівку з рештою боєприпасів у безпечне місце.
Він вернувся до свого автомобіля, тому що в ньому ще містилось 5 бойових частин, які могли, ймовірно, вибухнути. І він вивіз цей автомобіль фактично з полум'я.
Одного потерпілого з пораненням ока доправили в обласний центр мікрохірургії ока. Нині його стан називають задовільним, однак утішних прогнозів, що чоловік зможе бачити травмованим оком, не дають.
Пока что это сказать невозможно. Проникающее ранение склеры прооперировано. Более точно диагноз является врачебной тайной.
40-річний потерпілий спілкуватися з журналістами не бажає. Про те, що сталося на випробувальній станції, не розповідав навіть дружині.
Помощь нам оказывают пока. Нас доставили рабочей машиной, а дальше мы еще сами ничего не знаем просто. Ничего не рассказывал.
І ще один поранений – 54-річний чоловік із села Білогриве. Він зазнав численних осколкових поранень і теж у задовільному стані. Односельці розповідають, що чули, як вибухнула ракета, але особливої уваги на це не звернули, бо випробування там чи не щодня.
Та він іспитателем спитував ці снаряди, це, мабуть, що працював він годів 5, мабуть, чи більше він працював. Це, що на пенсію він все собирався йти, так і ще й після пенсії хотів робити.
Авіаційні ракети Х-27 взяті на озброєння ще 80-го року, але нині вважаються застарілим зразком. Замість них українські ВПС використовують новішу розробку. На утилізацію були підготовлені півтора десятка Х-27, одна здетонувала.
Утилізація фактично була на завершальній стадії. Вже бойову частину від'єднали, підривник від'єднали, і сталася частина, яка фактично утилізація проводиться методом вижигання. І от під час розвантаження цього бойової частини і стався вибух. В тротиловому еквіваленті 160 кг.
Найбільш імовірною причиною вибуху в прокуратурі називають порушення правил безпеки на вибухонебезпечному об'єкті. За цим фактом вже відкрили кримінальне провадження. Відомо, що старший зміни, який мав керувати процесом утилізації, того дня був відсутній на об'єкті. Нині його опитують слідчі. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, Спецкор, 2+2.
Ракета Х-27 класу повітря-земля розроблена була ще в 70-х роках минулого століття. Призначена вона для стартів із бомбардувальників на висоті до 5000 кілометрів та здатна вражати цілі на відстані до 60 кілометрів. Націлюється ракета з допомогою лазерного обладнання, важить 320 кілограмів, із яких майже 90 – це фугасний боєзаряд.
Довжина Х-27 майже 4,5 метри. Її розробили і виготовили головно для знищення ворожих радіолокаційних станцій та укріпрайонів. Утім, на початку 2000-х ухвалили рішення про масову утилізацію ракет цього класу через їх застарілість. Нині на озброєнні вітчизняних військово-повітряних сил зі схожими властивостями стоїть ракета новішого покоління Х-29. У Дніпрі просто на зупинці громадського транспорту зловмисник розстріляв оперативника карного розшуку. Правоохоронець живий, але дві кулі досі залишаються в його обличчі та спині. Поліцейський став уже другою жертвою озброєного зловмисника. Підозрюваного розшукували саме за те, що напередодні під час сварки він вистрелив у живіт своєму сусіду.
Сріблясту іномарку, на якій втік підозрюваний, оперативники побачили ось тут, на зупинці біля лікарні. Це було близько 6-ї вечора. Навколо повно людей.
Просто ж не думали, что его встретим. Мы уехали, увидели его.
Оперативник карного розшуку каже, вдягнути бронежилет часу не було, а дістати свою зброю не можна.
Просто там большое количество людей гражданских, и в машине тоже человек был гражданский, который мог бы пострадать, если применить оружие.
Щойно він підійшов до водія, одразу пролунав постріл.
И у меня удостоверение было в руке. Я уже увидел сразу, что пистолет он достает, и выстрелил. Первый выстрел в лицо был. Сразу, ну, отклонился, чтобы голову закрыть, и в спину.
Свідки кажуть, лише помітили, як легковик мчить проти руху.
И потом она так быстро, резко, только раз дала назад, и все. И только раз, и прямо так быстро, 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 быстро.
Стрільця затримали через кілька годин, йому 35 років. Досі проблем із законом не мав, кажуть у поліції.
Раскаивается он или нет, мы не знаем. Однако после того, как он причинил телесные повреждения нашему сотруднику, он оставил машину во дворе и отправился в увеселительное заведение принимать пищу.
Ось його зброя, з якої він стріляв у сусіда та правоохоронця. Це перероблений револьвер із посиленим ударом. Медики кажуть, пораненим пощастило. Сусід нападника вже одужує, а от в оперативника попереду ще дві операції.
Извлечь пулю мелкокалибра со скуловой кости, а также пойти на операцию на груди. Пуля немножко не дошла до плевры, буквально несколько миллиметров. И мы надеемся ее извлечь.
28-річний оперативник нині найбільше прагне повернутися до роботи в карному розшуку, тому просить не показувати його обличчя.
Он хочет уже и побегать, пока мы ему не разрешаем, чтобы не возникло нигде никакого кровотечения.
Тим часом нападник в ізоляторі тимчасового тримання. За стрілянину по людях та напад на поліцейського наступні 12 років він може провести за ґратами. Оля Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Спецкор 2+2.
Українські розвідники вирахували та ідентифікували взвод російських снайперів на Донбасі. Стрільці входять до складу так званої 5-ї окремої мотострілецької бригади бойовиків. Це 25 терористів із Московської області.
Особливі справи є на п'ятьох. Командир взводу Євген Шабаєв. Його обличчя втаємничили. Ця група снайперів вбиває українців у районах Мар'їнки, Славного, Новотроїцького та Новогнатівки. Характерний стиль цієї групи, кажуть у головному управлінні розвідки, що ті снайпери не гребують обстрілювати місію ОБСЄ, аби в присутності інспекторів спровокувати українських військових на відповідь. Водночас розвідники говорять про зосередження терористами важкої техніки якраз коло лінії фронту. Йдеться про 60 ворожих танків, десятки РСЗО «Град» та понад сотню одиниць ствольної артилерії. І до Криму втретє цьогоріч приїхав Шойгу, міністр оборони Федерації окупанта. Раніше він інспектував берегові війська та протиракетні станції. Цього разу перевірив готовність тамтешніх військових аеродромів.
Під час останньої поїздки, яка відбулася 23 липня, Шойгу проінспектував хід робіт вдосконалення, відновлення інфраструктури аеродромів Кіровське, Гвардійське, Саки. Міністр оборони Росії під час засідання наголосив на розгортанні самодостатнього угруповання військ в Криму, передачі Збройним силам Росії нових бойових літаків, зенітно-ракетних комплексів С-400, підводних човнів проекту «Варшавянка».
Бронетехніка просто з неба. Більше сотні бійців, бойові машини десанту, гелікоптери, винищувачі та військово-транспортні літаки. На Запоріжжі десантники нині спільно з авіаційними підрозділами військовими відпрацьовували висадку військово-штурмових з'єднань у ворожий тил. Участь у маневрах узяли відразу кілька високомобільних армійських підрозділів. Бронемашини до місця десантування доправили пілоти Мелітопольської бригади військово-транспортної авіації і техніку, і особовий склад одночасно. Вперше десантували в Україні з літаків, аби зменшити ризики, що літаки вирахує система протиповітряної оборони противника. У небі транспортні борти прикривали винищувачі. Військові кажуть, такі навчання насамперед мають поліпшити злагодження підрозділів задля проведення блискавичних операцій в тилу ворога. Зауважень до підготовки особового складу за підсумком навчань не було.
Буквально за 2 години, от, за 2 години, за годину, от, даже, от, ми можемо в будь-яку точку України доставити особовий склад високомобільних десантних військ для десантування військової техніки.
У Харкові ветерани Східної визвольної війни вимагають не ігнорувати пільги, які надала їм за службу із захисту батьківщини держава. Колишні бійці скаржаться на перевізників, які відмовляють їм у пільговому проїзді. Сьогодні ветерани АТО вийшли під харківську мерію з вимогою до місцевої влади, щоби та змусила перевізників поважати закон.
Вимагати своїх прав на безкоштовний проїзд до Харківської мерії вийшли кілька десятків ветеранів АТО та громадський корпус одного з добровольчих батальйонів. Вояки скаржаться, що у маршрутках їм часто відмовляють у пільговому проїзді, який гарантований державою.
Ему не нравится, какая печать, ему не нравится роспись, ему не нравится содержание, как будто я пошел на базар его купил.
Водитель не понимает, что это реально заслужено кровью.
Андрій Микитенко дістав контузію у бою під Іловайськом і змушений тепер постійно їздити на лікування із області до Харкова, до військового шпиталю.
Можна, будь ласка, на 15:25 квиток до Перещепиного?
Ви ж знаєте, що немає там багато льгот.
Ви зобов'язані продати мені квиток.
Якщо перевізник не дає більше, ніж 3 пасажира.
На центральному автовокзалі в Харкові перекладають усю відповідальність за порушення на перевізників. Мовляв, вони забороняють давати безкоштовних квитків більше, ніж зазначено у договорі.
Многие перевозчики ограничили перевозку льготного контингента, но они в основном не отказались полностью, а просто ограничили количество на один рейс.
Це попри те, що закон кількість пільгових пасажирів у транспорті не обмежує. Перевізники, з якими нам вдалося поспілкуватися, говорити на камеру не хочуть, але поза камерою скаржаться на скрутне фінансове становище і відсутність відшкодування з бюджету. У профспілці перевізників намагаються виправдати тим, що пільговиків аж 29 категорій, але з початку року жодної компенсації.
Но компенсация за льготный проезд не поступила ни единому пассажирскому перевозчику. Это касается и автомобильный транспорт, и троллейбусников, и метрополитен, и железную дорогу.
У мерії кажуть, про проблему знають.
Проблема у перевозчиков с перевозкой не ветеранов АТО, а вообще с льготным контингентом существует. Она есть. У нас есть факты и увольнения, и штрафов, всякие факты есть.
Утім, мовляв, компенсації йдуть з державного бюджету, тож зарадити нічим не можуть. Світлана Фечун, Сергій Олексіїв, Харків, спецкор 2+2.
Двох цивільних цього ранку поранило осколками снаряда в Зайцевому. Боєприпас залетів у селище зі сторони окупованої Горлівки. Міна лягла просто біля будинку. Життю людей, за інформацією наших кореспондентів, загрози немає. Водночас на найгарячішій ділянці Східного фронту навколо Авдіївської промзони бої точаться щодоби. Стрілецькі канонади та розриви снарядів лунають там майже цілодобово. Із промки лише щойно повернулася знімальна група Мар'яни Бухан.
Ось такі поодинокі вибухи бійці, що тримають промку, називають тишею.
Она пугает, но так действительно лучше. Минский процесс продолжается.
В постійному очікуванні гіршого десантники уважно слухають рації противника. Ті ж часом нею дурять. Напередодні на їхній хвилі проскочило слово «гради».
Очканули мы все толково.
Системи залпового вогню бойовики не використали, але автоматних та кулеметних куль і навіть пострілів із гранатометів противник не економить.
Когда тишина, так ведь значительно лучше.
Територія Авдіївської промзони – це не лише бетонні споруди, а й ось такі городи і дачі. І воювати тут, розповідають десантники, достатньо важко, адже серед бойовиків чи не кожен п'ятий житель Донбасу. І місцевість вони добре знають.
Вот эти вот все позиции, они не менее важны, потому что, еще раз, на промку никто прямо не пойдет, будет обходить флангами.
З флангів бойовики вже лізуть. Тут на промці окопна війна, між сторонами подекуди 40-50 метрів. Але наступати, розповідають десантники, бойовики не намагаються. Частіше підходять ближче, аби просто поговорити.
Таке враження, що просто відпрацювати свої гроші.
Говоримо з ним періодично, які тут перекрикуємося.
Зовсім недавно хлопцям знайомство нав'язали Вова та Діма. Такими іменами себе назвали бойовики. Розповіли, що самі з Донецька, кілька разів сиділи у в'язниці, плакались на долю, ображати не намагалися. Загалом, каже боєць Заза, поспілкувалися мирно.
Він розказував, що там травичку якоюсь побавилося, то видно, <laughs> того і був мирний. Говорив з нами на українській. Потім перейшов на російський, попросив, бо йому так легше.
Це не просто спілкування. Можливо, під час цього спілкування флангом заходить диверсійна група або ще щось. Я не бачу в даному випадку необхідності вести будь-який діалог.
Ну, о. Ну, тут трошки буває щелкунчик, вон, бачите, оці всі розбиті вікна.
Військовий лікар на традиційний позивний «ДОК» свій медичний пункт розташував на чужій дачі. Щоправда, дуже швидко той перетворився майже на руїни. ДОК приїжджати не став, не бачить сенсу.
Завдяки там <clears throat> безпілотники, вони знають, що ми тут про нашу присутність, і тому вони криють там, незалежно від того, там, у нас же прапора з червоним хрестом не висить. Тому це просто як черговий об'єкт для обстрілу.
Тримати в секреті свої позиції і легко проходити біля противника непоміченими хлопцям дуже допомагає літня зелень. Про те, що осінь, а надто зима, близько і усі опорники для противника будуть як на долоні, десантники з промки воліють поки не думати.
Всі будемо тут стільки, скільки це потрібно.
Мар'яна Бухан, Максим Шинкаренко, Ігор Камінський, Спецкор 2+2.
Допомоги державної просять чернівецькі волонтери. Група авіамоделістів вже другий рік поспіль готує для армії операторів безпілотних дронів та за власними кресленнями створює апарати дешевші за дороговартісні закордонні. Однак за час, відколи триває проект, кошти, що їх зібрали небайдужі, поступово закінчилися. Відповідно, під загрозою опинилася і підготовка фахівців. Втім, волонтери таки сподіваються, що їх почують обласні чиновники.
Закинутий аеродром неподалік Чернівців став другою домівкою для волонтерів-конструкторів. Тут вони зранку до вечора тестують власні безпілотники та тренують їх майбутніх операторів.
Кстати, я навіть не знаю, чи вони навіть хтось їв з нас зранку.
Вчиться керувати безпілотником Валерій Либюк, вже демобілізований розвідник добровольчого батальйону. Хоче повернутися у зону АТО вже оператором літального розвідника.
Людську бойову одиницю післати, от, скажімо, таку зеленку за чагарник, тобто ти не знаєш, що там чекає, яка там засідка, які там обмежування, що там є, міни, ще щось, розтяжки. Тобто безпілотний апарат може тихенько зайти на висоту там 400-500 метрів.
На одному з апаратів напис «За Настю» в честь розвідниці правого сектору Анастасії Горбачової, яка загинула у зоні АТО минулого літа. У її пам'ять гроші на безпілотник дала місцева підприємиця.
За 2 роки волонтери підготували для армії більше 20 операторів безпілотників. Увесь цей час також вдосконалювали власні розробки апаратів. Цю розробку конструктори назвали «Пелікан». Запевняють, він найкраще підходить для навчання майбутніх операторів безпілотників. Коштує $2000, їм легко керувати і збирається за декілька днів. «Пелікан» не потребує катапульти та запускається з руки. Авіамоделіст Олександр Солоневський каже, навчитися керувати таким апаратом можна за 2-3 місяці.
Радиус действия у него небольшой, 2,5 километра, но это достаточно для первых азов пилотирования. Я сейчас поставлю вот сейчас даже автопилот, вот он сейчас пошел как бы домой.
На виготовлення апаратів з початку АТО волонтери витратили близько 200 тисяч доларів. Це власні кошти та пожертви небайдужих. Запевняють, і далі не проти готувати операторів для армії. От тільки гроші, на відміну від ентузіазму, вже закінчилися.
Для того, щоб було дрібносерійне виробництво, нам потрібні кошти. Тому що виготовляти поштучно, ну, це не відповідає вимогам часу. Наша зараз задача стоїть в тому, щоб чітко розставити крапки над «і». Це відношення влади до активістів, до людей з громадянською позицією.
На аеродром навіть запросили депутатів обласної ради. На запрошення відгукнулися лише двоє з більш ніж 60 народних обранців. Пообіцяли допомогти, щоправда, за власний рахунок. В обласному бюджеті такі видатки не передбачені. Олег Тудан, Олександр Губін, Буковина, Спецкор, 2+2.
І сьогодні вперше офіційно вітчизняні ССО відзначають власний день. На самому початку тижня президент підписав закон про створення сил спеціальних операцій як окремого роду військ. Основу підрозділів спеціальних спецпризначенців – це, якщо зовсім просто сказати, які за мету мають боронити Україну шляхом поєднання суто військових операцій з інтелектуальною складовою, становитимуть воїни кількох армійських полків – спецпризначенці, десантники, розвідники, артилеристи. Ті люди вже мають за плечима чималий досвід протидії гібридній агресії сусідньої федерації. Що ж таке ССО, які завдання виконуватимуть воїни та чим бійці займаються у свій професійний день, знає Євгенія Гарков.
Сьогодні в них професійне свято вперше. Свою роботу сили спецоперацій проводять практично з кінця минулого року, але тепер законно. А це їхні перші навчання в офіційному статусі. Практично всі тут вже встигли понюхати пороху в АТО. Професійний день відзначають посиленим тренуванням. Тут сьогодні і розвідники, і водолази, і парашутисти. Командування каже, це підрозділ універсальних солдатів.
Повинні бути готові діяти як там З повітря, на суші, так і на морі. Тому це завдання спеціального призначення частин і підрозділів.
У гібридній війні підрозділ незамінний. Це і нова структура, і крок до нових збройних сил.
Це дійсно має бути еліта Збройних сил України. Це дійсно має бути підрозділи війська, які зможуть не лише безпосередньо вже відбивати атаки, але ще на етапі підготовки передбачати, прогнозувати і вже тоді задіювати всі необхідні ресурси для того, щоб протидіяти агресору у будь-якій формі.
Вони не тільки натреновані бійці. ССО об'єднає розвідку, аналітику та спеціалістів з інформаційно-психологічних атак на ворога.
На базе уже существующих подразделений производится модернизация и укрупнение данной службы в рамках, скажем так, стандартов ведущих лидеров Североатлантического альянса, как, например, Соединенных Штатов Америки, где все эти компоненты работают как единое целое и где спецназ является лишь элементом сил специальных операций.
Анатолій, член робочої групи, яка розробляла законопроект, каже, консультувалися із фахівцями з НАТО. Мобільність, секретність, кваліфікація та готовність комплексно вирішувати бойові завдання – це зброя майбутнього українського війська.
Речь идет о создании инструмента военно-политического влияния, который значительно превосходит по своему потенциалу обычные силы специального назначения.
Євгенія Гарко, Олена Мацюська, Віталій Дорощенко, Спецкор 2+2.
Вас не видно, але ви є, і ворог, утім, уже неодноразово пересвідчувався на собі. І з вашим днем, а все не українське, воно точно зникне. На тім, три крапки з неодмінним продовженням на самім початку нового тижня. Дякую, що довіряєте. Мирного всім завершення цьогорічного липня і бережіться.